Доброго дня, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні поговорити на тему "Особиста гігієна дітей". Гігієна тіла дитини – запорука її здоров'я. Гігієна має важливе значення для розвитку дитини, для її здоров'я як фізичного, так і психічного. Гігієна дитини – це догляд за її тілом і підтримка його у чистоті. Первинні гігієнічні навички дитина опановує в сім'ї. Саме тому батьки повинні неухильно дотримуватись своїх батьківських обов'язків і здійснювати гігієнічний догляд за дитиною, а також прищеплювати їй гігієнічні навички. Дитині дошкільного віку рекомендується приймати ванну не рідше, ніж раз на два дні, а волосся мити не рідше, ніж раз на тиждень. Після купання необхідно ретельно витерти тіло і одягнути чисту білизну. Окрему увагу треба приділити зачісці дитини. Хлопчикам потрібно регулярно стригти волосся, а дівчаткам потрібно зібрати волосся, щоб воно не лізло у очі. Не менш важливо стежити за чистотою нігтів на руках і ногах. Підстригати нігті рекомендується не менше, ніж один раз на два тижні. Після того, як дитина вмилася, її необхідно навчити насухо витирати обличчя і руки чистим рушником. Рушник має бути індивідуальним для кожного малюка. Для того, щоб перевірити, чи якісно вмилася дитина, треба поглянути на рушник. І якщо рушник після того, як ним витиралися, залишається чистим, значить дитина вмилася добре. Вже, вже чотирьохрічна дитина повинна вміти самостійно вмиватися. Дуже важливо прищепити малюкові навичку мити ноги перед сном. Важливість цього заходу полягає у тому, що на ногах особливо сильно пітніє шкіра і накопичується бруд. Крім гігієни, водних процедур вранці, ввечері перед сном виконують також загартування. Крім цього, такі процедури тренують нервову систему і сприяють швидкому засипанню ввечері. Тож навіщо загартовувати дітей? Як правило, банальних відповідей, кліше на це питання у дбайливих батьків набагато більше, ніж реальних та правильних знань про те, як саме слід загартовувати дітей. Немає нічого дивного у тому, що всі розуміють, загартований малюк рідше хворіє сезонними гострими респіраторними вірусними інфекціями.
Набагато легше переносить ті чи інші важкі захворювання або операції. Та й в цілому, у повсякденному житті, дитина з міцним імунітетом, сформованим у процесі загартовування, зазвичай більш активна, енергійна та спортивна, швидше розвивається, не має проблем із системою травлення та станом шкіри, менше схильна до алергічних реакцій. І тим не менше спокушатися теж не варто. Загартовування аж ніяк не гарантує, що дитина не буде хворіти зовсім. На жаль, але яким би міцним та непробивним не був людський імунітет, це ніколи не є абсолютною гарантією від зараження тією чи іншою інфекцією або від інших захворювань. Іншими словами, підхопити, наприклад, гостру респіраторну вірусну інфекцію може кожен, але загартований організм перенесе хворобу легше і видужає швидше. Навчання дітей дошкільного віку правилам особистої гігієни є одним із першочергових завдань усіх батьків. Ці навички має набути кожна дитина шляхом навіювання і систематичного виховання з боку батьків. Виховувати правила особистої гігієни необхідно починати з самого ранку. Всі діти повинні вмиватися, при цьому мити руки, обличчя, шию, вуха. До того ж умивання необхідно проводити ввечері, а також після приходу з вулиці. Перед умиванням необхідно ретельно вимити руки з милом, а потім вже чистими руками мити обличчя, шию і вуха. Дитину з самого раннього віку необхідно навчити регулярно мити руки з милом, пояснивши при цьому, що руками вона бере різні предмети – олівці, ручки, книги, зошити, м'ячі, гладить тварин, береться за дверні ручки, доторкається до різних предметів, на яких є багато мікробів та присутній бруд. З метою дотримання правил особистої гігієни батьки дитини зобов'язані створити належні умови для умивання і купання дитини, а також забезпечити її предметами індивідуального користування – рушниками, білизною, зубною щіткою, гребінцем тощо. Два рази на день, а в разі потреби частіше, здійснювати гігієнічні процедури – вмивання, чищення зубів, підмивання дитини тощо. Змінювати щоденно натільну білизну, а в разі потреби частіше. Якщо дитина страждає на нетримання сечі, батьки зобов'язані використовувати поглинаючі підгузки або поглинаючі трусики. Доглядати за нігтями та волоссям дитини. Бути для дитини особистим прикладом, пояснювати малюкам, наскільки корисні для здоров'я гігієнічні процедури, яке значення вони мають для профілактики інфекційних та інших захворювань.
Дякую вам за увагу. Будьте здорові!